Вітаю всіх! Сьогодні я вам коротко розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор. Як гру Відьмак 3 портували на мобілки, як The Last of Us переносять на ще 3 тижні, про українську локалізацію Hogwarts Legacy та ще багато інших новин. А ти став лайк, щоб я продовжував розповідати про інші новини, та підписуйся, щоб не пропустити наступне відео. Розпочинаємо! Незважаючи на петиції, які українська ігрова спільнота надсилала розробникам Hogwarts Legacy, на старі ігри ми так і не отримали локалізації солов'їною. Проте українці вчергове доводять, що готові відстоювати свої потреби навіть найрішучішими способами. Один з відомих ігрових локалізаторів Артем Задовжний оголосив про початок роботи над фанатською локалізацією для Hogwarts Legacy. Необхідно перекласти понад 550 тисяч слів, що не так і просто. Наразі до створення локалізації доєдналось 360 перекладачів та запропонували свої переклади на 13% слів. Безпосередні файли з перекладом буде дуже зручно замінювати завдяки влаштованій Unreal Engine. І хоча такі масштабні проєкти і тривають роками, цей раз має стати винятком з правил, адже колектив перекладачів справді великий. It Takes Two поки найвідоміша гра Hazelight Studio за видавництвом Electronic Arts, досягла значної верхівки, продавшись тиражем понад 10 мільйонів копій по всьому світу. Гра вийшла 25 березня 2021 року і з того часу була добре сприйнята гравцями, які високо оцінили унікальний кооперативний геймплей, чарівну історію та симпатичних персонажів. The Last of Us Part 1 для ПК вийде на 3 тижні пізніше. Реліз ПК-версії The Last of Us Part 2 перенесено на 3 тижні. Гра, яка спочатку була запланована до виходу на ПК 28 лютого, тепер вийде 21 березня. Компанія Naughty Dog не назвавши конкретної причини перенесення. Студія пообіцяла компенсувати затримку, запропонувавши гравцям додатковий контент. Шанувальники популярної серії пригодницьких ігор доведеться ще трохи почекати, щоб зануритись у суворий постапокаліптичний світ на своїх ПК. Але обіцянка нового контента має стати певною компенсацією. Користувачі Reddit змогли запустити Відьмак 3 Дикий Гін на Android смартфоні. Судячи з інтерфейсу на скріншоті, для запису Відьмак 3 на Android було використано програму Skyline, що емулює Nintendo Switch. Втім, поки що повноцінно пограти за Геральта не вийде, адже, як казав автор допису, в наявності велика кількість графічних артефактів. Що ще цікавого, так це те, що frame time у головного меню аж 60 кадрів. Схоже, що подібного результату можна досягнути тільки на найсучасніших ігрових смартфонах, побудованих на базі платформи не гірше, ніж Snapdragon 8 Plus Gen 1.
Розробники з української студії Frogware планували випустити квест-адвенчуру Sherlock Holmes The Awakened, ремейк із перенесенням одноіменного проекту 2007 року, наприкінці лютого або на початку березня 2023 року. Але повномасштабне вторгнення російських військ і регулярне знищення ними цивільної інфраструктури України внесли корективи в графік роботи студії. Розробники повідомили, що змушені перенести реліз Sherlock Holmes на невизначений термін. Вони намагаються випустити гру у квітні-травні, але не все залежить від їхнього бажання, бо все-таки москалота може ще раз завдати якогось там вибуху і все знову перенесеться на місяць. Гребана русня.
Гандони вони, короче, гандони.
В мережі вже доступне відео бойового геймплею з гри Star Wars Jedi Survivor. У ролику можна побачити свіжі геймплейні фрагменти та застосування багатьох стійок. За допомогою однієї з них можна буде стріляти із бластера. А ще в Star Wars Jedi Survivor буде часткове розчленення людей. У Fallen Order такого, на жаль, не було. Відрізати частини тіла можна буде тваринам та дроїдам. У ролику Кел відрубав ногу штурмовику. Star Wars Jedi Survivor вийде 28 квітня на ПК, PS5 та Xbox Series S та X. У грі не буде підтримки російської мови, що супер та дуже чудово. Інсайдер розповів, коли вийде український шутер Метро 4. Проєкт анонсують в поточному році і можуть випустити вже навіть в наступному. Один з найдавніших інсайдерів в ігровій індустрії Том Хендерсон продовжує ділитись невеликими розслідуваннями. Цього разу він дізнався секретну інформацію про нову частину Метро від українських розробників. Шутер може вийти вже в наступному році. Інсайдер поділився деталями продовження франшизи на своєму сайті. Його джерела повідомляють, що гра Метро вже може вийти від початку і до кінця, тобто існує повноцінна збірка, яка буде обростати м'ясом. Інформатор припускає, що шутер представлять вже в поточному році з вікном релізу у 24-му році. Про саме продовження Метро Хандерсон теж розповів. Продовження почнеться з подій у вісні головного героя Артема, після якого він прокидається на своїй оперативній базі. Геймплей створений за каноном попередніх частин і включає перестрілки, елементи скритності, поліпшення зброї, збір ресурсів та інше. Продажі в Steam Hogwarts Legacy у всесвіті Гаррі Поттера показали неймовірні результати. Гра зайняла відразу 4 місця у щотижневому рейтингу магазина Valve. Valve регулярно публікує дані про щотижневі продажі в Steam, але без зазначення конкретних цифр. В свіжому списку Hogwarts Legacy показала абсолютне домінування. Рейтинг продажів Steam з 6 по 12 лютого з'явився в порталі Steam Disable. На п'ятій позиції розташувався портативний персональний комп'ютер Steam Deck. У попередніх рейтингах пристрій займав перші позиції, але, як бачите, зараз він посунувся своїм місцем з найпопулярнішою грою на даний час Hogwarts Legacy. У списку також присутні різноманітні хітові ігри, наприклад, Zombie Action Dying Light 2, Stay Human, а з новинок в рейтинг також потрапив ремейк Dead Space.
На цьому поки я що закінчу, надіюсь, скоро будуть ще більше та кращих відео. Підпишись на канал та постав лайк, якщо воно тобі дійсно сподобалось. Ну а я ненадовго прощаюсь. До зустрічі в наступному відео.